Бажаю всім міцного здоров'я і бажаю нам всім не жити в часи нової пандемії. Якщо коротко, сенсацій немає, пандемія Х – це не нова хвороба. Явно промовчав, але я скажу, найбільше фейків і інформації, яка не відповідає дійсності щодо пандемії Х, що це хвороба, яку вже скривають на глобальному рівні, було поширено на території України. Це показав медіамоніторинг, який проводився в тому числі міжнародними експертами і експертами Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ми сьогодні зібралися саме для того, щоб пояснити. Пандемія Х – це потенційно може бути будь-яка хвороба, яка може появитись раптово і призвести до того, що ми мали колись у дві тисячі двадцятому році, коли появилась ковід дев'ятнадцять і коли була вона визнана пандемією ковід. І світ, розуміючи висновки, які приніс ковід дев'ятнадцять, як спрацювали міжнародні медико-санітарні правила, як працювали юридичні норми, зрозумів, що потрібно сісти, переглянути готовність і заключити нову пандемічну угоду. Ми розраховуємо, що вже на сімдесят сьомій асамблеї Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка відбудеться наприкінці травня, потенційно може бути розглянута і проголосована нова пандемічна угода, яка врегулює механізми, як працювати, коли виникне потенційна пандемія Х. Але зараз всі працюють не виключно над документами, а всі е, готують свої системи охорони здоров'я і не тільки системи охорони здоров'я до потенційно можливого нового, нової пандемії, епідемії або сплеску е, тої чи іншої інфекційної хвороби. І Україна е, не відрізняється від інших, а також робить певні речі для того, щоб е, ця система у нас спрацювала. Ми визначили для себе три компоненти, які є ключовими в готовності. Це люди, це сильна лабораторна мережа і це глобальне партнерство. Щодо людей, за останні три роки ми запустили, реорганізували, перезапустили мережу центрів контролю і профілактики хвороб. Навіть під час воєнного стану Верховна Рада прийняла закон про систему громадського здоров'я і чітко визначила нашу систему протидії епідеміям, яка базується на міністерстві, центрі громадського здоров'я і в регіонах знаходяться центри контролю і профілактики хвороб як структури Міністерства охорони здоров'я. За період, який ми маємо зараз, наприклад, ми збільшили фінансування цієї мережі вдвічі. Наприклад, у дві тисячі двадцять першому році на фінансування цієї мережі держава виділяла, виділяла і шість мільярда гривень. Зараз ми маємо чотири і дев'ять мільярдів гривень для того, щоб забезпечити фінансування і готовність до реагування. Це значить, що ми оплачуємо роботу фахівців, які працюють в системі. Сьогодні таких чотирнадцять тисяч чотириста дев'яносто чотири працівника, але також ми і покращуємо матеріально-технічну базу. Як за рахунок коштів державного бюджету, так і в співпраці з міжнародними партнерствами, реалізуючи третій компонент глобальну співпрацю. І Всесвітня організація охорони здоров'я тут у нас є надійним партнером, тому що вони допомогли нам модернізувати лабораторії для епідеміологічного моніторингу. І зараз в нас є національна референс-лабораторія, яка включена до глобальної мережі лабораторій Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка виявляє збудники, проводить їх секвенування, тобто розкладає їхню Д Н К чи Р Н К, і передає цю інформацію в глобальну мережу, і воно використовується в глобальному епіднагляді. Окремо ми підключені до мережі Цезар, яка аналізує антибіотикорезистентність. І тут також у нас співпраця з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і ми передаємо ці дані для того, щоб побачити, чи виявлений новий збудник або чи циркулює в нас той чи інший збудник, який потенційно може призвести до виникнення пандемії Х, і це є яка наша глобальна співпраця. Окремо ми, як держава, фінансуємо на готовність до реагування заклади охорони здоров'я. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році сто дев'яносто три заклади охорони здоров'я отримали окремий пакет від Національної служби здоров'я України, який називається «Готовність до реагування на епідемії або спалахи інфекційних хвороб». І ми витратили на їх, на це, на цю готовність два мільярди триста вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Вимоги передбачають, що тут фінансуються як і спеціалісти, які повинні проходити відповідні тренінги, облаштовуватися реанімаційні відділення, закуповуватись необхідне обладнання, але також на базі цих закладів формується запас, так званий медичний кошик. Це перелік відповідних лікарських засобів, який повинен бути в кожному з цих ста дев'яноста трьох закладів для з незнижувальним запасом як мінімум три місяці. Це дозволяє під час появи спалаху, епідемії або пандемії тої чи іншої хвороби вже на трьохмісячний запас бути готовими моментально реагувати до того моменту, поки не включаться інші механізми національного рівня і глобального рівня. Окремо ми працюємо зараз з нашими партнерами, як Всесвітньою організацією охорони здоров'я, так і з е, структурами Європейської комісії. Зокрема, Україна активно долучилася зараз до е, підрозділу ХЕРА, який е, покликаний, створений в Європейському Союзі у двадцять першому році і покликаний реагувати саме на кризові ситуації. В чому полягає е, механізм співпраці з Єврокомісією? Єврокомісія подивилася і, розуміючи про те, що виникало найбільш критичне зараз було на реагування на ковід, це закриття кордонів і зменшення транспортного сполучення.
Це призводить до того, що значно ускладнюється доступ до лікарських засобів, бо разом з транспортним сполученням перестають їздити і сировина для виробництва ліків або вакцин. Зараз Євросоюз мапує повністю всі заводи, які є на території європейських країн, і в тому числі країн, які найближчим часом стануть членами Європейського Союзу, для того, щоб визначити, що треба зробити, щоб була в країні в Європейського Союзу фармацевтична незалежність, щоб вони не залежали від сировини і від виробництва від інших країн. На випадок, якщо закриваються кордони, щоб сама країни Європейського Союзу могли виготовити ту кількість, ну, ті лікарські засоби або вакцини і ту кількість, яка необхідна, щоб захистити країни Європейського Союзу. Ми також активно долучаємося до цього процесу і працюємо з Єврокомісією, щоб і наші фармацевтичні заводи розглядалися як складова формування стоку, так і нам на випадок, якщо щось буде, могли ми отримати ті лікарські засоби, які виробляються в країнах Європейського Союзу. Ми прийняли участь на минулому тижні, головний державний санітарний лікар України приймав там участь, і ми вже перше задекларували як Україна, що ми розглядаємося в глобальному масштабі готовності до реагування на цю пандемію Х, в разі якщо вона виникне, для того, щоб бути готовими отримати все, що нам потрібно. Тому от саме в такому випадку, в таких випадках ми і працюємо. Забезпечили кадровий ресурс, який отримує з програми, державної програми «Громадське здоров'я та боротьба з епідеміями», покращили матеріально-технічну базу і е, запустили глобальне партнерство, яке дозволяє бути готовими. Плюс удосконалюємо вітчизняне законодавство на випадок, якщо необхідно буде реагувати, щоб ми реагували як єдине ціле і зберегли якомога більше життів і здоров'я громадян України.